От, буду ловити на от такі мормишечки. От, дивіться, вони світяться в темноті. Для корюшки це дуже важливо, тим більше, що ловимо на глибинах вісім-десять метрів. Друзяки, закидаю другу вудку, а в нас вже перше клювання. Друзяки, підчепив м'ясо на гачки і зразу дуплет, і там на м'ясо клює. А та, що на опариша, зовсім не хоче клювати. То зараз переходжу ще на третю на м'ясо. Це банда, який оселедець влетів. От таку корюшку приємно ловити. Дивіться, яка. Ух, гарна корюшка. Все, друзяки, завершилася наша рибалочка. Отака достойна гора корюшки. До, поки зматував вудки, ще доловив дві штучки, то у нас двісті тридцять чотири. Одну не доловив до свого рекорду. Зараз зважу і вам покажу. Класно. І так, друзяки, зараз з вами зважу. Проїжджала бабушка тут на санках, побачила, каже, ой-ой, бра. Вони тут по-шведськи говорять, каже, добре. Так, ух ти. дев'ять дев'ятсот. Рівно, дивіться, видно? Фух. Банда, друга година дня, за півдня буквально. Це більше, ніж достойний результат. Тому, кому сподобалось відео, підписуйтеся, натискайте пальці вгору. Все, друзі, всім миру, добра і вдалих рибалок. Пока!